Аптечка. Одна із аптечок в нашому асортименті виглядає ось таким чином. Дуже зручно її фіксувати от сюди на плитоноску. Вона стає за рахунок форми, дуже класно лягає рука і воно нічому не заважає. Значить, оригінальна Cordura, не світиться в прилад нічного бачення, як завжди. Є в нас відсік під ножниці. Сюди можна вставити турнікет, зафіксувати його. Значить, зафіксували на спорядженні. При необхідності відкриваємо цей елемент, розкриваємо цю аптечку. Ось такий простір. Все, що необхідно, можна сюди вставити. Тут є в нас кишені, що корд, щоб за все це зафіксувати гарно, якщо потрібно зняти зі спорядження. Ось таким чином ми робимо. І перед нами повністю є підсумок під аптечку і все, що необхідно, щоб в ньому було. Аптечка від Molli.